Друзі, в цьому випуску питання подаються послідовно одне за одним, починаючи з найпростіших і поступово збільшуючи рівень складності. Спробуйте відповісти на всі питання правильно. Приємного перегляду та гарних результатів. Починаємо. Як називається пристрій, який надягають на зуби для захисту від спортивних травм? Капа. Для захисту від травм капи надягають під час спортивних тренувань і змагань. Капа може убезпечити від таких серйозних травм, як струс мозку, травми з втратою свідомості, переломи щелепи і пошкодження шиї, завдяки тому, що не дає нижній щелепі силою увігнатися в верхню при ударі. Яку вежу називають падаючою? Пізанську вежу. Висота вежі становить п'ятдесят шість метрів, діаметр п'ятнадцять метрів. На вершину вежі ведуть сходи з двохсот дев'яноста чотирьох сходинок, піднявшись якими можна оглянути всю околицю. Всесвітньо відомий вчений Галілей використовував Пізанську вежу для своїх дослідів. З останнього її поверху він кидав різні предмети, щоб довести, що швидкість падіння не залежить від ваги тіла, що падає. Яке з наведених міст знаходиться в двох частинах світу? Стамбул. Стамбул розташований в горбистій місцевості на північному заході Туреччини, на обох берегах протоки Босфор, з півдня умивається Мармуровим морем. Основна частина міста розташована в Європі, а менша в Азії. Площа міста тисяча п'ятсот тридцять вісім цілих сімдесят сім сотих кілометрів квадратних. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році був розроблений дієтичний сорт ковбаси, призначений для тих, хто пережив голодування. Як називалась ця ковбаса? Лікарська.
тисяча дев'ятсот тридцять шостого року на заводах Радянського Союзу було розроблено новий сорт – лікарську ковбасу. Але мета її призначення була почесною. Вона призначалася для виправлення здоров'я осіб, які постраждали від свавілля царського режиму. Відповідно до законодавства Євразійського економічного союзу не дозволяється використовувати назви, схожі на назви м'ясної продукції. Ось тут, як приклад, і наведено лікарську ковбасу. Ковбасу рекомендували як дієтичне харчування хворим із ознаками тривалого голодування, тим, хто постраждав від царського деспотизму. Глибина якої станції київського метро теоретично дозволяє вмістити батьківщину мати у повний зріст разом з постаментом? Станція метро Арсенальна. Арсенальна – станція київського метрополітену, розташована між станціями Хрещатик і Дніпро. Її відкрито шостого листопада тисяча дев'ятсот шістдесятого року у складі першої черги будівництва. Станом на дві тисячі одинадцятий рік станція вважалася найглибшою у світі. Вона розташовується на глибині сто п'ять з половиною метрів. У дві тисячі двадцять другому році цей рекорд побила станція Китайської Народної Республіки з глибиною сто шістнадцять метрів. А сама батьківщина мати є найвищою монументальною скульптурою в Європі. Всі ми знаємо, що в Україні скрутити дулю означає грубо відмовити. А що цей жест означає в Бразилії? Побажання удачі. В Бразилії дуля вважається досить потужним талісманом, який захищає від порчі та приносить удачу. Що спонукало Конрада Аденауера на створення соєвих сосисок? Дефіцит м'яса. Під час Першої світової війни Аденауер був мером Кельна, жителі якого голодували через британські блокади. Аденауер став шукати продукти, які б могли замінити в раціоні городян хліб і м'ясо, яких не було зовсім. Від експериментального хліба мер міста перейшов до експериментальних сосисок, коли запропонував використовувати замість м'яса сою. Що роблять з хокейною шайбою перед початком хокейного матчу?
Заморожують. За кілька годин до гри шайбу заморожують. Завдяки цьому вона перестає стрибати. Під час гри шайби лежать в відрі з льодом або холодильнику, щоб не втрачали жорсткості. Що було дозволено законодавством Сполучених Штатів Америки у тисяча дев'ятсот тринадцятому році? Відправляти дітей поштою. першого січня тисяча дев'ятсот тринадцятого року Поштова служба Сполучених Штатів
Запустила послугу відправки посилок вагою до п'ятдесяти кілограмів.
Першими, хто скористався такою послугою, були Джесі й Матільда Біглі зі штату Огайо. Всього через кілька тижнів вони відправили восьмимісячного сина Джеймса поштою бабусі. Дитина важила п'ять кілограмів, і його доставка обійшлася батькам в п'ятнадцять центів. Батьки Джеймса були дуже дбайливими і застрахували сина на п'ятдесят доларів. Більшість американців, які користувалися цією послугою, дітей не страхували. А тринадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцятого року поштова служба офіційно вказала, що відправка дітей посилками заборонена, і тоді батькам довелося самим відносити і відвозити дітей до родичів. В чому особливість прапору Парагваю? Прапор має дві різні сторони. Парагвай – єдина країна світу, прапор якої має різні емблеми на лицьовій і зворотній стороні. І одна з двох країн поруч з Саудовською Аравією, у яких взагалі відрізняється малюнок двох сторін. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року на лицьовій стороні зображений національний герб – жовта п'ятипроменева зірка на білому диску. На зворотному боці зображено печатку казначейства Парагваю. Це символ захисту свободи. Зображення лева, який охороняє червоний вінок свободи. Дякуємо вам, що були з нами. І пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.